Друзі, всім привітики! Я дуже рада вас вітати сьогодні у своєму відео і одразу кажу, що я трішечки переживаю, воно для мене таке дуже важливе і дуже відповідальне. І, знаєте, для нас воно дуже довго очікуване і з таким приємним трепетом, я б сказала. Тому що, як ви могли зрозуміти з назви, ми нарешті переїхали, і це така новина, яку реально чекали всі, починаючи від наших родичів, друзів, знайомих і закінчуючи вами, тому що дуже багато хто з вас вже чекав нарешті нашого переїзду, і тут я хочу вам подякувати, бо насправді велика частина глядачів з нами від самих перших відео про будинок, і не тільки про будинок, в мене ще до цього були інші відео. Тому, друзі, я вам дякую, що ви пройшли з нами цей шлях від початку і до сьогодні. Я не можу сказати, що до кінця, тому що це далеко не кінець. У нас ще дуже багато ідей, планів, задумів, які ми хочемо втілити, тому попереду також багато цікавого контенту, але я вам дякую, що ви були весь цей час з нами. Дуже багато було від вас порад, добрих слів, підтримки. І, знаєте, я хочу, щоб вам це повернулося сторицею. Також дуже багато глядачів для мене стали як рідні, хоча ми, в принципі, ніколи не бачилися, але я вже знаю, хто мені напише коментар на це відео, від кого він буде завжди позитивним. Я вже по іменах знаю, по манері листування я також можу впізнати вже, що це за глядач. Тому для мене це дуже цінно і я дякую, що ви в мене є. За час проживання у нашому будинку ми вже зрозуміли, що нам не вистачає деяких меблів, а деяких забагато, тобто дещо ми хочемо прибрати з будинку. І вже замітні якісь перші плюси і мінуси. Про це, звичайно, в іншому відео, але сьогодні я хочу з вами поділитися ось цим процесом переїзду, як все відбувалося. Тож я бажаю вам приємного перегляду. Ну і, звичайно, привітання ми приймаємо в коментарях, тому я вам буду дуже вдячна за активність. І хто не знає, ми переїхали з міста в село, і для нашої сім'ї це такий досвід вперше. Взагалі вперше досвід переїзду з дитиною. Також ми дуже раді, що ми віддали дитину в садочок саме в нашому селі. І зараз ми ще намагаємося налаштувати такий побут, як закупка продуктів, приготування їжі і так далі. Плануємо, мабуть, закупляти Продукти харчування на тиждень-два вперед, але це теж вже в процесі в наступних відео. А зараз хочу, щоб ви скоріше дивилися наш переїзд. І, до речі, вже у нас є перші покупки меблів, тому також дивіться далі. Так виглядала наша спальня без меблів. Звичайно, що тюлі і штори ще додадуть 50% до краси і затишку, але поки ще їх немає. Так, ванна виглядає, ви вже, в принципі, її бачили, і Олівія дуже тішиться. Так, у нас повним ходом іде пакування речей. Звільняємо шафу, бо сьогодні будемо її розбирати, а завтра плануємо переїзд. Правда, не знаю, нам треба найважливіше це перевезти завтра шафу, ліжко, цю тумбу і ще там по можливості деякі речі, але якось так, боже, це жах. Я не знаю, як ми з цим маємо справитись, але якось буде. Везу це все в село, поки хлопці розбирають шафу, то зроблю одну ходку, це там вигружу. І, можливо, ще загрузимо машину вже на завтра, на ранок, будемо бачити.
Все? Ні, за все.
Реалії переїзду.
Фіалку
Шухляди повиймали. Це всі Люкіні іграшки, ліжко. Коротше, дурдом. Так, що, ми розклали шафу повністю. Шухляду вже не розкручували, бо немає сенсу. Завтра і так приїде машина велика, щоб це все перевезти. І сюрприз, сюрприз. Ні, ну, в принципі, ми знали, що там таке буде, але неприємно це все бачити і щось тепер з цим треба зробити. Не знаю, що. Але бачите, мені просто страшно уявити, що там під обоями, якщо тут таке. Ну, це було видно. А оце. А цього не було. Коротше. Якось так. Доцька, як в тебе справи? В тебе все добре? А ну розкажи, куди ти завтра йдеш?
Дядя.
В садочок? І що ти будеш в садочку робити?
Ням-ням.
А ще що?
Бочик.
А як твоїх друзів звати в садочку?
Я.
Няня, твоя подружка?
Ти любиш так свою няню? Отаку сильну. Ого. А які в тебе є друзі, дітки? Як звати твоїх друзів? Як подружку звати? Ма?
Маха.
Маша. А друга як звати?
Медем.
Артем. А ще? Є ще якісь в тебе друзі? А ти вже дуже хочеш в садочок? Як сильно? Як ти сильно хочеш в садочок? Отако. А чуєш? А що у нас зараз за віконечком?
Ніч.
Ніч, і треба що робити?
Батьки.
Так, а вдень що треба робити?
Каху.
Кашу їсти?
І кавку.
І кавку пити? Понятно. <laughs> Махай підписникам пока-пока.
Пока-пока.
Так, частину вже поскладала тут, частину в старому будинку. Загалом якось так ще тут є речі. І що? І сьогодні плануємо перевозити, але в основному тут тільки сюди будуть йти меблі, які ми перевеземо, ліжко. Тут планується шафа. Або тут, або тут. <laughs> Ще не знаю. Дитяче ліжко. Ну, ще у нас є комод і стелаж, але я ще не знаю, що куди ми будемо класти. Скоріш за все, що стелаж з іграшками буде в цій кімнаті, а комод або взагалі тут не буде, або взагалі не буде, <laughs> або буде десь не знаю де. Так, іду зараз пилососити під ліжком. Вже все познімали. Шафа розібрана. Зараз хлопці приїдуть, будуть виносити. І треба звільнити весь коридор, бо тут двері відкриваються типу в цю сторону до себе, і важко буде виносити шафу, ліжко, тому треба позвільняти ще зараз весь коридор. Працюємо, працюємо. Слава Богу, що сьогодні Олівія в садіку, бо з нею я би чокнулася. Поки хлопці тут все носять, звільнили коридор вже. Тут таке по мілочовці залишилось. І на другу годину мають приїхати вантажна машина і один грузчик в допомогу. Я п'ю хлорофіл, розвела собі у воді, бо, якщо чесно, мене дуже сильно хилить на сон. А хлорофіл класно додає енергії, тому буду пити хлорофіл. І далі це все прибирати, складати. До речі, це ліжко ділиться лише на три частини. Оця нижня велика, сам матрас і оця спинка. Все. Так його і виносити. З 9-го поверха по сходах на руках. Хочете шок-контент?
Це просто що відбувається під ліжком, коли в хаті дитина? І так, вона це спеціально засовує під ліжко, і в нас воно таке, що туди немає можливості підлізти. Його треба повністю піднімати. Буду зараз це все збирати. Це капець. Трошки речей. Чуть-чуть. Ну, це тільки меблі. Всі речі у машині у нас. Ех, буду сумувати за цим двором. Але що? Все, що не робиться, все на краще. За чим я точно буду сумувати, це за тим, що тут до магазину 2 хвилини, до поштомату 2 хвилини, АТБ і так далі. Кав'ярня, майданчик під будинком. От за цим буду сумувати дуже. Переїзд чек. Ну от наша спальня вже не пустує. А, капець. Не віриться. Ліжко буде тут. Ця штука не знаю де. Комод теж не знаю де. Будемо зараз найперше зберемо ліжко і шафу, а тоді вже з тим всім розберемося. Тепер завдання це все розкласти. Хлопці будуть зараз збирати ліжко і шафу, я поки розкладаю їжу. Все, що маю на кухні, хоча я, до речі, на кухню практично нічого не перевозила, таке кілька. От 3 тарілки, <laughs> таке по мінімуму. А тут здебільшого одяг і іграшки. Тому це вже чекає все на шафу. Вперед до роботи. Ну, а знаєте, як я чекаю відео про організацію кухні? Ви собі не уявляєте. Я вже навіть знаю, які органайзери куплю. Тому і ви чекайте. Холодильник ми, до речі, не включали. Треба буде зараз тут щось налаштувати, почитаємо інструкцію і будемо вмикати.
Типу, швидке замороження 23, 22, 19.
Так, хочу помити. І будемо складати ліжечко. Боже, я надіюсь, що ми встигнемо хоча б трохи щось поскладати, допоки Олівка повернеться з садіку. Бо з нею буде капут як важко. І поки я там на кухні розкладала речі, готувала їсти, хлопці тут збирали ліжко, і насправді це було досить довго і досить важко, тому що воно, по-перше, важке, а по-друге, не було інструкції, і, знаєте, розібрати розібрали, а зібрати назад вже <laughs> мусили шукати в інтернеті. Але вони справилися. І потім почали складати шафу. Це теж був ще той квест, бо її треба було складати належачи, то вони її ставили на ліжко, не знаю, як вони зібрали загалом, але молодці. Олівія тут тішиться, бігає, бавиться, у неї більше простору, і вона дуже любила гратись світлом, виключателями, бо раніше такої можливості не було. Ніч. Що Ляля йде зробити?
Ти куди? Піч.
Спить? А, Олівка спить. Чш, Олівія спить. Все, поспав? Є!
Ой, мама.
Ти не знаєш, до чого взятися? Що зробити тут таке цікавеньке?
Да-да-да-да.
Я не знаю, що.
Ням-ням-ням.
Радіоляції.
Ой, нет. Ням осіто.
Нема світла?
Ідон. Ей.
Кайф. Так люблю це все здирати. У нас просто тут Армагеддон. До речі, чоловік вчора підключив нашу пралку. Тут теж все прибирається, миється, м'яско розморожується. Тут посуда, я трохи розкладаю все по місцях, що у нас де буде стояти. Тут у нас будуть крупи. Коротше, маю чим займатися, як то кажуть. Та й таке, по чуть-чуть. Розкладаємося, прибираємо. Вікна треба помити.
Все з часом. Сонечко так гарно світить. Знаєте, що ми зрозуміли за декілька днів життя? Що нам дуже з меблів не вистачає саме приліжкових тумб. Але тут просто місця, ну реально обмаль. І я дуже класні знайшла в інтернеті, мені випадково вибило в Таргеті. І замовила нам класні такі малесенькі приліжкові тумби. Вони мені десь на днях приїдуть, то я вам дуже покажу. Бо реально нема куди покласти ні телефон, ні стакан води. І дуже нам цього не вистачає. Приїхали мені ці тумби, які я казала, і зараз будемо їх розпаковувати. Все, до речі, прийшло дуже гарно запаковано. Ось можете побачити, що переділено шарами пінопласту, нічого ніде не побилося. Фурнітура в комплекті. І, до речі, я взяла такий колір, як у нашої шафи, щоб підходило загальному до спальні і не сильно відрізнялося по стилю. Так буде виглядати ящичок сам. Зараз прикрутимо направляючи. Чоловік пішов шукати викрутки. Оце буде низ закритий. А ось це отак зверху має йти. Так само, як шафа, це є ДСП. І ми, до речі, задоволені. Ціна відповідає якості, функцію свою виконує на 100%. Тут ми збираємо, якщо розібратись в інструкції, то збирається, до речі, досить швиденько. Посилання, як завжди, буде в описі, і я реально рекомендую вам зберегти цю сторінку, бо в них дуже бюджетні ціни. Я собі там ще приглянула дуже класну таку полицю, етажерку для взуття. Вона у мене буде стояти за дверима. І ще мені приглянувся там туалетний столик і стіл комп'ютерний. Бо зараз у нас комп'ютер стоїть на нашому столі, звичайному, на якому ми їли, і мені він зовсім не подобається. Я хочу його геть забрати і замовити собі в такому ж кольорі, як спальня, щоб гарно все підходило одне до одного.
Ось і все.
Тумбочки готові. Як на мене, вони просто ідеально вписались. Трохи би було краще, якби розетка була вища, але, в принципі, і так не закриває, тому... І, бачите, шафа відкривається, просто більші тумбочки нам би аж ніяк не помістилися. Помістилося мені реально все, що потрібно. І книжка Олівії, мій блокнот, також стакан з водою, також тут у нас кремчик для рук, помада, зарядне і навушники. Ще, як бачите, є достатньо місця і тут, і тут. Тому я дуже задоволена, бо реально саме в цей кут я думала, що я не знайду нічого. Прийшлось би робити на замовлення, але, як бачите, варіант є, і він дуже бюджетний, реально. Бо за ці гроші тумба виконує свою функцію на 1000%.
Ми з Олівією йдемо викидати величезні два пакети речей.
Дідько.
Водичка. Так. Коротше, несемо купу речей непотрібних.
Піті.
Іграшки якісь старезні.
Піті.
Все таке, що залишилося десь у 2010-му по моді.
Піті.
Несемо на смітник. Покладемо збоку. Кому треба, той собі візьме. Знаєте, чим я займаюсь? Роблю порядки. І отам у нас на шафі вічний срач. Просто завжди. Я не знаю чого. І я вже психанула, купила коробки. Взяла картонні, бо не хотіла сильно в це вкладатися. Такий тимчасовий варіант спробувати картонні. І я вже бачу, що це буде дуже зручно. Бо зазвичай у нас на шафі зберігаються ті речі, які не мають бути у вільному доступі в Олівії. Це от пластилін, всякі для малювання штуки, і там ще така гра з мілкими деталями. І праска наша ще не знайшла собі місця. Загалом, і що хочу сказати, тут вже Олівія одну гру витягла, пішла бавитись. Взяли 5 штук і зараз буду все розкладати. Але я думаю, що ще залишиться у мене вільні коробки. Ну, загалом побачимо зараз. І що я хотіла сказати, що брала у магазині Боксі. Я думаю, що всі знають цей магазин з коробочками. Тому ось так зручно в одному місці, і Олівія <laughs> сама до того не достанеться. Що там є? Пензлики твої. Якщо коротко, ось тут в мене в одній коробці все для малювання, тобто фарби, олівці, і то ще половину треба десь знайти. І ось тут розмістився пластилін. Вже тут маркери опинилися. Ну, ви зрозуміли. І зараз це все відправляється на шафу. У наступній коробочці у нас розмістились всі ті речі, які нам треба, але не часто. Всякі там зарядки, лаки мої. <laughs> Я їх взагалі використовую раз в рік, якщо взагалі використовую. Всякі штуки, коротше, які нам не так часто треба, павербанки. Це теж відправляється на шафу. І ось такий результат у мене вийшов. Це набагато краще, ніж було до. Можна би було взяти коробки в колір шафи, але таких, на жаль, не було. Були з різними принтами, але я вже не хотіла робити тут якийсь візуальний шум. В принципі, можна і плівкою самоклеючою обклеїти або пофарбувати, але мені і так подобається, тому що це реально в 10 разів краще, ніж було до цього.
Приїхала я в село до бабусі і йду вибирати собі кущі. Думаю, які посадити. Із отаких, не знаю, як воно правильно називається, але думаю, хочу на наш бетонний паркан посадити і не знаю, якого кольору обрати. В принципі, цей чи жовтий, чи такий білий з зеленим. Такий. І той, і той гарно виглядає. Але оцей мені сподобався, він такий мілкий якийсь. І дуже гарно він вчепився до цього фундаменту. Напевно, візьму собі цей. Цей зелененький. Крокуси у мами вже тут розцвітають. Друзі, це просто шок. Я вам зараз як покажу, що у нас твориться після переїзду в цій нашій старій хаті. Просто треш. Двері повністю навіть не відкриваються. Тут просто все закладено всім, чим можна, всім, чим треба і не треба. Тут я мовчу, а тепер дивіться на кімнату. Вибачайте за якість картинки, бо тут немає освітлення зараз, але... Коротше, це жесть. Це все треба розбирати, складати, перескладувати і, мабуть, цим зараз я буду займатися. Хоча б отакі сумки розберу, бо тут є ось і Олівії речі. Загалом маємо роботки трохи. Тому буду зараз це все прибирати. А взагалі планую тут зробити перестановку. Так як тут є у нас трошки дивану. Оці шафи, вони, ну, в принципі, функціональні, але я хочу їх поскладати попри цю стінку, ось так в ряд. Ну, і тут буде більше місця. Цю плитку треба викинути, відрізати трубу.
І така буде ціла стінка для зберігання речей, тому що багато є сезонних чи таких речей, які немає де в хаті зберігати або немає потреби, то було б класно їх тут зберігати. Тому перш треба навести порядки з цим всім, а перестановку вже будемо робити, коли потепліє. Ну що, можете нас привітати. Ми посадили малинку. І тепер думаємо, <laughs> де нам зробити сад. А, ще посадили трошки цибульки. То, що у нас проросла, я її запхала тут. І думаємо, там попри сітку так робити собі сад. Садити дерева. Бо тут нема де. Це все ще треба чистити. Та й тут поміститься, може, від сили 6 дерев. А отут ми хочемо газон ось так. Тут буде якась мангальна зона. Це весь мусор треба утилізувати. Але теж не знаю, як тут посіяти газон, якщо тут ще купа всього і проростає стара трава і всякі бур'яни. Ще пні старі є, треба викорчовувати. Загалом будемо бачити. Тут буде колись красива стежечка. Ось такі в нас справи. А ще з нами трапилися наші перші вареники, зліплені власноруч на новій кухні. Тут вся увага на Олівії, їй просто максимально сподобався весь процес, вона кайфанула. Ну і ми заодно теж. Тому нам смачного, а я буду з вами вже прощатися. Тож, друзі, мабуть, на сьогодні я вже буду завершувати своє відео. Дуже дякую вам, що подивилися його до кінця. Я знаю, що більшість з вас написала нам якісь, бодай, невеличкі коментарі. Якщо ви цього ще не зробили, то ми будемо вам дуже вдячні за це. Попереду у нас ще дуже багато цікавого, тому, як то кажуть, не перемикайтесь. А ми біжимо <laughs> далі облаштовувати свій будинок, свій побут, робити у ньому затишок. І обов'язково поділюся цим процесом з вами. Тому дякуємо вам за перегляд. Бажаю вам спокійного, мирного вечора. І обов'язково бережіть себе, не хворійте. Чекаємо нарешті гарну погоду, весну, сонечко. Там вже і настрій всіх буде чуть-чуть кращий. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!